Раз, раз, є. Шановні колеги, вітаємо вас в Харківському медіахабі. Сьогодні у нас насичений день. У нас буде два брифінги. Ми починаємо з першого. Я вітаю у нас в гостях міністра охорони здоров'я України Віктора Ляшка та директора департаменту охорони здоров'я Харківської військової адміністрації Максима Хаустова. Ми сьогодні говоримо про медицину, про стан медицини на деокупованих територіях. Пане Вікторе, вам слово першому.
Дякую. <clears throat> Вітаю всіх, бажаю всім міцного здоров'я. Сьогодні в Харкові відбулася нарада з залученням Міністерства охорони здоров'я, військової адміністрації і міжнародних партнерів ЮНІСЕФ, Червоний Хрест, Всесвітня організація охорони здоров'я, Лікарі без кордонів щодо стану надання медичної допомоги на щойно деокупованих територіях Харківської області, а також плани по відновленню і розвитку зруйнованих інфраструктурних об'єктів в системі охорони здоров'я. Ми чітко зосередились на питаннях розгортання мобільного шпиталю в місті Ізюм, який буде розгорнутий за допомогою громадської організації «Сумка Самаритянина» з повністю забезпеченим обладнанням для проведення надання людям хірургічної допомоги і забезпеченням всіма необхідними медикаментами. Також подивились і стан того, що треба зробити сьогодні всім за кошти закладу, за кошти обласного бюджету і за кошти Міністерства охорони здоров'я і Резервного фонду, а також із залученням міжнародної партнерської допомоги по тих закладах, які були пошкоджені, для того, щоб вони зайшли в осінньо-зимовий період і була спроможність надавати медичну допомогу всім, хто її потребує. Окремо була проведена дискусія щодо перегляду маршрутів пацієнта, тобто з тих територій, куди краще возити пацієнтів з інфарктами, з інсультами, а також з травмами, для того, щоб встигати в терапевтичне вікно і щоб була можливість надати необхідну медичну допомогу. Окреме питання – це забезпечення медичними кадрами на деокупованих територіях. Тут чітко поставлена задача зараз головним лікарям, а також Департаменту охорони здоров'я пропрацювати питання з тими медичними працівниками, які з тих чи інших причин залишили сьогодні територію, де велись бойові дії або яка була в окупації, щодо того, коли вони можуть повернутись.
І надати нам критичну потребу в тих лікарях, яких треба сьогодні або завтра спробувати допомогти привести для того, щоб вони вахтовим методом забезпечили і чергування, і надання медичної допомоги. Верховна Рада нещодавно ухвалила закон, який дозволяє нам залучати медичних працівників до роботи на інших базах з збереженням заробітної плати по основному місцю роботи. Відповідний наказ про порядок такого залучення вже розроблений і підписаний міністром охорони здоров'я, і заюстований у Міністерстві юстиції, тому бар'єрів немає. Плюс у нас є можливість залучати іноземних спеціалістів. Сьогодні лікарі без кордонів підтвердили ту можливість, що вони на першу заклик про таку-то потребу чи в анестезіологах, чи в хірургах, чи в людях, які надають реабілітаційну допомогу, відразу забезпечать привезення цих лікарів в ті конкретні заклади, які ми скажемо. Тому і плюс окреме питання – це забезпеченість лікарськими засобами і відновлення роботи аптечної мережі для того, щоб був доступ до державної програми «Доступні ліки», коли людина по рецепту лікаря приходить в аптеку, їй видають безкоштовно препарат. Це питання все узгодилось, і додаткова чергова сьогодні партія гуманітарної допомоги привезена від ЮНІСЕФу. Це 9 вантажівок з загальною сумою десь близько 230 тонн товару, який ми вивантажуємо сьогодні на обласних складах, і за допомогою Департаменту охорони здоров'я і залучених волонтерів буде розподілено на деокуповані території для того, щоб надавати всім медичну допомогу. Дякую.
Пане Максиме, чи є вам що додати до цього?
Всіх вітаю. Дійсно, була зроблена велика робота з командою Міністерства охорони здоров'я. Ми 2 дні проїхали по всім лікарням, подивилися всі потреби, подивилися стан. І сьогодні, як вже сказав Віктор Кирилович, зроблено якісь висновки і розроблені плани на подальшу реалізацію наших задумок. І в першу чергу це щоб запрацювали самі медичні заклади, повернулися дійсно лікарі, зараз це робота в цьому плані ведеться. І дійсно вже сьогодні відновили аптечну мережу, і сьогодні вже відкрито декілька відділень у самому місті Ізюмі і у Балаклеї. Сьогодні вже вони працюють.
Колеги, питання, будь ласка.
Ірина Гнатюк, Суспільне Харків. Пане Максиме, скажіть, будь ласка, скільки лікарів на зараз не вистачає на оцих деокупованих територіях і в кому потреба є, в яких саме спеціальностях?
Якщо аналізувати на довоєнному стані і зараз, то ми ж розуміємо, що і населення нема 100%, як і було в довоєнному стані. Зараз приблизно на деокупованих районах, територіях приблизно 30-40% населення залишилося. По лікарням все те ж саме, залишається 30-40% приблизно медичного персоналу. Є, звісно, деякі, скажімо так, перекоси і в окремих лікарнях не вистачає, там, наприклад, рентгенолога, і він один на лікарню, тобто фактично не працює. Це приклад я привожу. Тому в кожному випадку, в кожному, скажімо, кейсі своє питання, свої проблеми. Зараз все це буде намагатися вирішувати за допомогою або волонтерів-лікарів, або дійсно за допомогою організацій, які будуть надавати лікарів так званим вахтовим методом працювати.
Ну, саме це терапевти не вистачає, хірургів, яких?
Ендокринологів не вистачає, дуже замало. Дійсно, хірургів не вистачає, анестезіологів і вузьких спеціалістів окремих. З стоматологами є питання теж саме, на жаль, воно теж є.
Пане Вікторе, до вас питання. Ви кажете, що направляєте гуманітарну допомогу медичними препаратами. Чого саме зараз не вистачає на цих деокупованих територіях? Адже є певні хвороби, які потребують певних ліків.
Дивіться, я б зараз, в чому складність? Препаратів є по всіх нозологіях, і на обласних складах, і доставляються до лікарень. Але є проблема з енергоживленням, і є ряд препаратів, які потребують особливих умов температурного зберігання. І ми не можемо привозити з запасу на місяць, на 2 місяці, ми привозимо на день використання. І ключове питання, що зараз потребує вирішення, це відновлення енергопостачання до тих баз, де в нас відбувається зберігання лікарських засобів. І ми відразу закриємо питання, на рівні області і на рівні лікарні на місці в необхідних лікарських препаратах. Все рівно пріоритет для нас був це інсуліни, гіпотензивні засоби. Сьогодні препаратами область забезпечена, і питання виключно може бути в доступі до того місця, де вони зберігаються, щоб було енергоживлення. Тому відновлення аптечних закладів, які вже працюють сьогодні, дозволяє нам це питання, вирішувати крок за кроком і забезпечити доступ всім, хто потребує необхідних медикаментів. Окремо я б хотів би тут також проговорити про Лікарів. Сьогодні додатково деокуповані території підсилені бригадами медицини катастроф Міністерства охорони здоров'я, а також центрів екстреної медичної допомоги. Якщо немає вузького спеціаліста по місцю, ну, там, де розміщена лікарня, то переглянуті маршрути пацієнтів і пацієнта привезуть для надання невідкладної медичної допомоги в той заклад, де ці спеціалісти є, щоб гарантувати надання якісної, ефективної медичної допомоги кожному, хто її потребує.
Уточнення, ви казали, про що розробляєте маршрути для того, щоб доставити, ну, будь-якого пацієнта, який потребує допомоги. Ну, більш-менш великі населені пункти, вони забезпечені там лікарнями або медиками, але ті маленькі населені пункти, чи є можливість туди дістатися автівкою, отримати виклик і забрати пацієнта до...
Від цього і кажемо, що ми переглядаємо маршрути пацієнта через те, що є руйнація інфраструктурної мережі, зокрема мости, дороги, і це часто займає час до екстреної медичної допомоги звичними маршрутами доїзду. І саме через це маршрути переглядаються постійно після того, як відновився міст, маршрут переглянувся в такому плані. Окремо ми бачили, що нам потрібно зараз відновити 6 сільських амбулаторій, в яких повинні бути працювати сімейні лікарі. Сьогодні досягнуто домовленості, Червоний Хрест постачає 4 мобільних амбулаторії. До того моменту, поки будуть відновлюватись, будуть працювати в цьому населеному пункті мобільна амбулаторія, яка буде забезпечена сімейними лікарями і необхідними матеріалами і лікарськими засобами, щоб люди могли отримати медичну допомогу. Окремо працює ряд і волонтерських організацій, і організацій міжнародних партнерів, і наші бригади, які координуються Центром медицини катастроф МОЗу і Департаменту охорони здоров'я, які проїжджають і роблять такі подворові обходи. Зокрема, це стосується людей похилого віку, бо часто вони не звертаються за медичною допомогою, зараз не мають доступу до зв'язку, і ми виявляємо велику кількість і хірургічної, і терапевтичної патології, на яку треба реагувати вже от зараз. І бувають дні, коли в нас по 40 хірургічних пацієнтів на одну бригаду припадало медицини катастрофи, бувало по 7. Це залежить від того, який населений пункт приїжджаємо і на якій віддаленій території від районного центру він знаходиться.
Доброго дня, Анна Черненко, новини 24 каналу. Питання, напевно, до обох спікерів, якщо можна. Зокрема, на деокупованих територіях в Балаклії місцеве керівництво казало, що будівля більш-менш лікарні лишилася цілою, але дуже побили і розкрали окупанти саме обладнання. От чи вже ви промоніторили, наскільки де з будівель побито і наскільки знищили, зникло обладнання? Що саме, в чому зараз буде потреба в харківських регіонах, які звільнили?
Так, дійсно, ми вже промоніторили, як сказав пан Максим, пропрацьовували з самого початку, з першого дня деокупації переїхали працівники Міністерства охорони здоров'я і Центру медицини катастроф по території і відразу поїхали бригади, які залишились чергувати. Після цього Заступник мій профільний з директором департаменту охорони здоров'я з командами проїхали, подивились ступінь руйнації інфраструктурної і необхідності майна медичного обладнання, яке було чи зруйновано, чи вивезене окупантами. І ми зараз знаємо всю потребу, яку потрібно закрити сьогодні по кожній з лікарень. Коли ми робили в Міністерстві охорони здоров'я закупівлі медичного обладнання на потреби, на виклики, які приносені війною, ми робили відразу резерв 25%, які зберігались на національному складі для того, щоб після деокупації відразу вести це обладнання в лікарні. Це там таке обладнання, як монітори пацієнта, наркозно-дихальна апаратура, апарати штучної вентиляції легень, УЗІ-апарати. І це буде привозитись як з міністерством, так і частина цього обладнання вже є в тому мобільному шпиталі, який розгортається. І чому в Ізюмі? Бо там найбільше руйнування і хірургічна частина лікарні, хірургічний блок відновленню не підлягає, тому зараз буде шпиталь для того, щоб в подальшому спроєктувати, що ми будемо робити, чи відновлюємо зруйноване, чи будуємо окремий хірургічний корпус. Питання щодо комп'ютерного томографа, наприклад, який зруйнований в Ізюмі, це питання, яке буде потребувати знову вирішення. Ми, як Міністерство охорони здоров'я, зараз завершили закупівлі, але технічно зараз опрацьовується, чи зможе лікарня там, де він стояв, викинути старий, який зруйнований, там всі плати повиривали, все, що тільки можна, чи можемо поставити в цей заклад новий комп'ютерний томограф, чи все ж таки нам треба переорієнтувати і старатися поставити з допомогою міжнародних партнерів пересувний комп'ютерний томограф, який дозволить нам забезпечити швидку діагностику при інсультах і при політравмі.
Пане міністре, будь ласка, прокоментуйте, яким чином змінюється взаємодія під час війни з Всесвітньою організацією охорони здоров'я і чи зберігається місія Всесвітньої організації охорони здоров'я на окупованих територіях?
На жаль, дивіться, жодна міжнародна організація на окупованій території не має доступу. З самого першого дня війни ми працюємо так, як передбачає конвенція про ведення війни ще Женевська 49-го року, що Червоний Хрест – це та організація, яка повинна мати доступ і дивитися, чи забезпечуються базові потреби і в лікуванні, і в соціальній сфері. Жодного разу Російська Федерація не відкрила офіційний кордон для пропуску міжнародних спостерігачів і доставки гуманітарних товарів. Все, що нам вдається доставляти на окуповані території, це партизанські тропи і це неофіційні доставки лікарських засобів. Зворотній сигнал в нас є в тому, що відбувається, і ми неодноразово казали і будемо підтверджувати, що це злочин проти людяності, те, що роблять Російська Федерація на окупованій території. Чи залишаються місії ВОЗ, ЮНІСЕФ, Червоного Хреста, Лікарі без кордонів в Україні? Так, вони працюють, і наразі Міністерство охорони здоров'я України в В особі міністра охорони здоров'я і першого заступника ввійшло до керівних органів Всесвітньої організації охорони здоров'я. Нещодавно на Генеральній асамблеї Європейського регіонального комітету ВОЗ це було підтримано рішення, і ми будемо також впливати на стратегії розвитку подальшої Всесвітньої організації охорони здоров'я, оскільки до цього там превалювали все-таки кандидати від Російської Федерації, і часто вони намагались спотворити те, що відбувається в Україні, подати його у вигляді, який влаштовував саме Російську Федерацію. Сьогодні жодна міжнародна конференція з питань охорони здоров'я не проходить без офіційного звернення міністра охорони здоров'я або представників Міністерства охорони здоров'я про реалії того, що творить Російська Федерація на території України.
Ще є питання із онлайну. Ми говоримо про зруйнований Ізюм, і все ж таки хочеться зрозуміти, як будуть повертатися лікарі туди. Чи ви ведете якусь роботу про те, щоб їм було де жити?
Ми, звичайно, це проводимо, дійсно, і ми сьогодні маємо від фельдшерсько-акушерських пунктів і амбулаторій, які зруйновані. Ми мали, от, наприклад, вчора під час поїздки заступника міністра, директора департаменту було спілкування з колегами, вони готові повернутися, але немає де жити, бо їхнє житло повністю зруйноване. І в нас завдання тепер відновити не тільки медичний заклад, а й відновити житло для медичного працівника, щоб вони якомога швидше повернулися на постійне місце проживання і забезпечили роботу. Те ж саме стосується і Ізюму. Але ми розуміємо, що відновлення житла – це за один тиждень це не зробиться. Тому пріоритет, який зараз, це розгортання шпиталю, який забезпечить надання ургентної допомоги і закриє хірургічну патологію, щоб швидкі могли по місцю курсувати і не витрачати по 2-по 3 години часу на довезення на ургентну операцію. Паралельно з цим розробляється графік, хто готовий повертатись, хто повернеться і є житло, хто повернеться і нема житла, для того, щоб все чітко спланувати і вибудувати, по-перше, і фінансову кошторисну вартість цього всього, що треба зробити, і розуміння того, яких спеціалістів нам треба повертати в першу чергу.
Дякую. Останнє питання.
Якщо дозволите, доповню, що зараз ведеться в цьому питанні робота, і також в Ізюмі вже ведеться перемовини з деякими міжнародними організаціями, які будуть поставляти модульні, скажімо так, будівлі, якраз які будуть розташовуватися на території лікарні, і вони будуть виключно для лікарів або медперсоналу, які зруйновані будівлі. Це вже для Ізюма, працюємо над цим, і міжнародні організації нам це обіцяють.
Медіагрупа «Об'єктив», Артем Листопад. Хотілося б дізнатися про ситуацію з коронавірусною інфекцією на деокупованих територіях, адже довгий час люди не мали належного медичного обслуговування і, відповідно, чи є там вакцини, чи будуть працювати пункти вакцинації, чи зможуть люди здавати тести на коронавірус і, можливо, якийсь моніторинг стосовно саме цієї інфекції там проводився. Дякую.
Дивіться, зараз статистика там не об'єктивна, оскільки в людей не було доступу до тестування, і ми говоримо, що те, що ми сьогодні маємо по факту, не відображає дійсного стану. Загалом по країні відбувається зростання кількості випадків коронавірусної хвороби. В той же час в нас рівні госпіталізації на контрольованому рівні і нема хвилеподібного заповнення стаціонарів, так як це було в попередній хвилі зростання випадків коронавірусної хвороби. Щодо вакцини. Вакцина сьогодні в Україні є, вакцина є в Харківській області, вакцина є в наближених місцях до деокупованих територій. Але так, як я говорив на самому початку, імунобіологічні препарати, вакцини, вони потребують спеціальних умов зберігання, оскільки якщо ми привеземо і немає електроживлення, то препарат буде підлягатиме утилізації через порушення умов зберігання. Тому питання: відновлюється енергоживлення, є потенційна можливість забезпечення роботи холодильників, відбуваються поставки лікарських препаратів з спеціалізованим терміном придатності. Щодо тестування, Харківський центр контролю профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я забезпечений тест-системами для ПЦР-досліджень як коронавірусної хвороби, так і інших хвороб, в тому числі і мавпячої віспи. Ми це все зробили, підготовили заклад, він буде працювати і готовий на повністю закритий підсезон по всіх дослідженнях. Щодо швидких тестів, вони також є наявні зараз з відновленням роботи амбулаторій і центрів первинної медико-санітарної допомоги повноцінним, вони будуть знову ж таки поставлені і мати в доступі ці сімейні лікарі. Водночас всі мобільні бригади, які їздять, роблять подворові обходи, спілкуються, в тому числі і Центр медицини катастроф МОЗу, забезпечені швидкими тестами в разі симптомів гострої респіраторної вірусної хвороби, вони можуть по місцю провести дослідження на цю хворобу.
Дякую. Дякую, колеги. Я прошу вас не розходитись, тому що у нас наступний брифінг.
Гарного дня всім.
Пане Вікторе, пане Максиме.